І ще раз добрий ранок. Дивіться, знайшла я ті помідорки, що я вам казала. Якісь китайські, дочка купила повний пакетик, бачите, скільки? Е, он я вам показала, як я розложила, але ж розкажу все спочатку. Дивіться, береться целофановий пакетик. Отакі маленькі вони продаються, бачите? Такі вузенькі. Трошечки я його заложую, щоб він був на ширину туалетної бумаги. О, бачите? Під низом целофан обов'язково. А можна, якщо не туалетна бумага, то можна з цієї кухонної відрізати таку полосочку. Я забагато відрізала, ой, зробила. Отаку треба загорнути, коротше говоря. О, і ложу на цю сторону. Бачите, під низом целофан, зверху в два слої обов'язково, щоб вона не розповзалася. І вона, бачите, як морщиться. Мор... Це вона поморщилась, бо я вже, ну, трошки часу пройшло. О, дивіться, поливаю, поливаю. І беру насіннячко тоді, ну, трошки вона морщиться. Вроді би вона і така тверденька. Е, взяла насіннячко на таку кришечку, на тарілочку. Ось сюди капнула, бачите, водички і роблю тако. О. Отак. Знов тако. Знов беру. І е, розложу їм, дивіться, десь на сантиметр зверху і сантиметр отако між собою. Отак от, бачите? Е, такі кульочки є й більші, довші маю в виду, але ж з цими дуже зручно, тому що як вони великі, то потім, як вже будуть, воно як попускає корінці, то корінці аж доходять сюди донизу. Отак от ми розложуємо, бачите? Можна перець, можна помідори, можна що хочете, можна. Ну, кавуни то я хотіла попробувати, але ж не рискнула. Отако розложуємо, дивіться. Зараз я це прийму в сторону і покажу далі. Оцю самокрутку я і збережу. Я хочу провірити, чи це насіння зійде. О! Чи воно зійде, чи добре. Якщо добре, я в цьому році його посію. Дивіться, беремо такого і тако скручуємо. Треба двома руками, мені дуже неудобно. Скручуємо в таку трубочку, але ж і не слабо, гляньте, і не слабо, і не плотно, щоб таке було, щоб воно А як невдобно з одною рукою. Ну, але зрозуміло, ви будете брати двома руками собі, акуратненько розложувати, акуратненько скручувати. Не забудьте, щоб бумажку пролити раніше із пульверизатора, чи можна навіть в шприц набрати. Бачите? І получилася в нас е, отака от самокруточка. Берете банку півлітрову чи стакан і тако ставите. Отако ставите. Їх тут можна десять, п'ятнадцять, скільки влізе, але не дуже плотно, знаєте, вже, щоб воно було. Е, залежить, де ви будете, де ви його будете пророщувати. На дно наливається водичка, отако, як пальчик-мізинчик. Але слідкуйте, щоб вона була постійно. Потім ви берете ще одну торбинку. Зараз покажу, що треба зробити. Парниковий режим треба зробити, ефект. Ай, не можу. От, знаєте, як одною рукою все робиш. Отако накриваєте. Накриваєте і внизу берете тако раз і скрутили, щоб тут воно було таке. Зараз покажу. Кажу, що одною рукою тут накрутиш і наробиш. О, бачите? Не плотненько, тому що воно як почне сходити, щоб не ламалося. Слідить, щоб постійно була водичка. Можете в водичку там дати капельку перекисі водорода, це теж дуже добре. Можна оце як бризгать, як бризгать бумажку, так, то можна теж на літру води капельку чи півтори, так, отак, чи дві капельки дати перекису і побризгати, то воно буде зразу е, робити дезінфекцію. Це дуже добре, знаєте, як перекис. Часом я роблю таке. Бачите, яка в мене тут стоїть. Гарно так, як попокірувала. Зараз покажу. Е, коротше говоря, зовсім легко розложуєте бума, розложуєте целофан. Зараз по-новому. Розложуєте целофан отако, щоб він був на ширині бумаги туалетної. А якщо будете вирізати із такої бумажки, ну то розро-, зробите таку більшеньку. Потім берете кришечку, н-, насипаєте сухі зернятка, у куточку вода і цим, де вже я положила, зубочисткою, ви зрозуміли, зубочисткою воду, Потім зернятко берете і по бумажці розложуєте, скручуєте і ставите. Ставите, скільки ви хочете сіяти, це провірений, такий вже провірений, як сказати, провірений метод. Наставляєте. Можете разом і перці, і помідори, тож самокрутки вони ж не поміняються. Кажу, потім будуть геть корінчики тут на дні. Як садить його, як будете вже пікувати, пікірувати тоді у стаканчики. От. Цей метод чим хороший, через те, що ви бачите, що зійшло, що не зійшло. От. Якщо посіять зразу чи в стаканчики, чи в ячейки які-небудь, то щоб не, не портить місце, а вдруг та не зійде, знаєте, насінинка, чи ще що-небудь, то краще взяти отаку в самокрутку, посіять, і воно буде бачити, будете бачити, як воно зійшло. Яке воно насіння, яке хороше, яке, може, якесь гірше зійшло. Буває таке, що вони не одинакові, всякого буває. Все залежить, яке ми купляємо насіння, понімаєте? Ну, це побачив, це мені щось аж цікаво, оце о, що воно таке. Он поставила собі, розморожую сморо... е- ожинку з малиною. Це таке біленьке, це посипана цукрова пудра. Кожна бубочка окремо, бачите, тут вона не злиплася. Хоч і відключають світло, але ж воно таке все нормально. Зараз вам покажу, як я напікувала вчора. Але треба, дивіться, як я його кутаю. Ну, а що робить? Світло відключають, то треба, щоб зберігалось там тепло. То я беру, вже таке придумала. О! <laughs> О! А тут ще одне. Бачите? Це вчора два лоточки напікірувала, але в мене ще осталося, гляньте скільки. А стаканчиків нема, хай воно вже помучиться отуто. І я куплю стаканчики. Бачите, яка краса. Ну, це я повторяю, що це для вирощування в хаті і потім, щоб поїсти зелененького, свіженького салатику. Бачите, такі гарненькі. Отак, хай собі росте. Далі опускав. А лампа ця чуть-чуть-чуть від неї йде тепло. Понімаєте? Від неї йде тепло, то тоді, як виключають, мене воно ж стоїть, бачите, біля вікна, біля батареї. От, як відключають світло, те тепло, оці простині, вони терміко рахуються. Тут одна, друга. От, і воно, знаєте, як зберігає тепло. Зараз я поправлю. Отаке, зрозуміло, як сіять самокруточки.
Дуже удобно, дуже легко, дуже швидко. Ви можете зараз тих... І головне, що не треба землі. Спочатку, ну потім його треба, як воно вже буде, е, буде два листочки, а потім вже будуть четверті листочки виходить, треба вже буде його пікувати у стаканчики. І тоді будете вибирати краще з кращого розсаду і будете садити. Знаєте. Дуже зручно, кажу, дуже зручно. Собі наробили, наробили, поставили десь у тепленьке місце. Я вмію його, знаєте, куди поставити? Беру батарею, застеляю, ну як не відключалося світло. Беру батарею, застеляю рушничком, а так, якщо у вас газ чи ви дровами топите, це в мене так, що все на електриці. Застелили рушничком, поставили, або, але обов'язково, щоб отако був одітий кульочок. І закручений внизу, щоб тут воно такі аж крапельки повиходили. Парниковий режим такий, знаєте. О, отаке. Отака вся історія із сіянням в самокрутки. То я посію в цьому році помідори всі в самокрутки, коротше говоря. А це хай остається, це я його не спортила. Це я просто провірю, як сходить оце насіннячко. Це, вроді би, моя дочка щось заказувала з Китаю по Аліекспрес собі для роботи. Вона має салон, робить манікюр, педикюр, брови. Щось вона там заказувала. От, і вроді би заказала оце насіння. І я його не посіяла вторік. Чи воно пізно прийшло, чи що. Але гляньте, наскільки то насіння. Вона побачила, що воно якесь велике, таке, як дерево. Побачимо. Будемо дивитися, коротше говоря. Це можу навіть з кимось поділитися, на що мені його стільки. Гляньте, скільки. Хто хоче, можу поділитися капельку. Добренько, на цьому все. Відео якесь довге. Трошки не вмію гарно розказувати, знаєте, але ж ви зрозуміли суть оцього всього. Розложить целофан, постелить в два слої обов'язково бумажку, побризгать, щоб воно було мокре, ну не крепко мокре. Пос- скрутить, поставить в стаканчик, налить води так отако, як на мізинчик, щоб вода була постійно, слідкуйте. І взять, одіть кульочок зверху, закрутить тако його внизу, щоб був парниковий ефект. От і все, воно дуже швидко сходить. І перчики, і все-все-все-все. Я буду, ну, багато дечого буду ще так сіяти. Дуже добре, що е, ну, місця мало займає, а потім виберу лучше з лучших і попікірую його. Добренько, всього вам хорошого. Як хто щось не зрозуміє, питайте, я все поясню. Навіть якщо хто хоче, можете позвонити. Отаке.